Кожен тато чекає появи свого синочка з особливим нетерпінням. Спадкоємець роду, майбутня опора і захисник сім'ї. Таким бажає його бачити кожна мама. Але виховати чуйного і в той же час сильного чоловіка не така вже й проста наука. На сьогоднішній день найголовніше обратіть внимание на виховання мальчика на ті качества, яких так не вистачає у нас всіх і окружаючих. Це чесність. Порядочность, благородство, э, Уміння відповідати за свої слова, вміє держати своє слово. Але слова словами, а виховувати, звісно, краще ділом. Для мальчика я вважаю, должно быть, щоб він був занят в течение всего дня і щоб взрослий завжди мог підказати і направити його десяти. Не дивуйтеся, але для початку віддайте малюка на хореографію. Хореографія прежде всего для це вкус. І то наскільки он этот вкус розвиває естетичні на танцях, а в подальшому пробудить у вашого карапуса такі необхідні якості, як увага і турбота про інші. А ще це чудова осанка, гарні манери і, звісно ж, фізичний розвиток. Переймаєтесь, чи не буде хлопець надміру манірним? Тоді знайдіть у графіку і час для заняття, приміром, бойовим мистецтвом. Там з вашого хлопчика виховають справжнього воїна. Кожна тренування починається з того що це ети іменно для захисту. для захисту і в правим випадку прийти на допомогу чоловіку, який знаходиться в біді. Відчуття колективного духу, вміння підставити плече підтримки принесуть тренування у секціях із командними іграми. Футбол це гра мільйона. А ще ця гра чудово виховує дисципліну. Мало не чудодійний вплив мають заняття верховою їздою. Получається, эмоциональное состояние ребенка балансується. Ті діти, які активні, вони становиться спокойно, тому що э, лошаді дають свої позитивні емоції. Окрім цього, як бонус, отримаєте ще чудову координацію. Верхова їзда очень полезна для укріплення ног. Вона не накачує, як на фітнесі мишці, але вона їх укріпляє. І при верховій здій укріпляється така група мишців, яка не укріпиться ні на одному тренажері. Саме різноманітність у видах діяльності, навчанні і дозвіллі дозволить розвинути усі найпотрібніші якості. Але головне пам'ятайте, для хлопчика важливим є металічний приклад. Він правильно пойметь, якщо він видіть правильні поступки своїх родителей. І особливо, особливо отца. Поэтому в семьях, якщо, допустимо, нет отца, то ну, нужно находить такі секції, такие, такие школи, такие, где преподавательський состав мужчины, и который именно своїми поступками докаже, що вот это правильне действие, а не какое иное. А ви, матусі, не забувайте, дівчинка, це буде чи хлопчик, в будь-якому разі ваше чадо потребує любові і ласки.